Ось така ніжна текстура у мене вийшла. Це максимум, який я зміг вижати зі свого блендера. Цей соус підійде до будь-чого. Просто відварили макарони, додали цей соус, смачна вечеря, обід у вас готовий. Посмажили шашлик, зараз буде сезон шашлику. До риби, до м'яса, до курки, до всього цей соус ідеально підійде. До овочів, да будь ласка. М. Привіт, друзі! Сьогодні поділюсь з вами універсальним соусом, який підійде до будь-яких ваших страв. Ну, звичайно, окрім десертів. Він готується дуже швидко, за хвилину він буде готовий. Результат вас просто здивує. Тому бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми будемо з вами починати. Візьмемо пачку руколи і додамо сюди в мою чашу блендера. Можливо, прийдеться брати пів пачки, бо воно не влізе сюди. Тому давайте візьмемо пів пачки руколи. Далі додамо сюди грецький горіх. Ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Це така собі альтернатива соуса песто. Також візьмемо зубчик часнику, роздавимо його рукою, для того, щоб було легенько дістати. І пересипаємо сюди. Далі візьмемо трошки пармезану. Я натру, бо блендер у мене не такий мощний, як міг би бути, тому для того, щоб його не нагружати, я натру трошки прямо сюди. І візьмемо оливкову олію або соняшникову, будь-яку, яка у вас є. Я взяв соняшникову і додамо сюди. Спочатку трошки. Далі вже будемо регулювати це все по консистенції. І перебиваємо. Додамо трошки солі. Додамо свіжомеленого перця. І ще раз переб'ємо. Ось така ніжна текстура у мене вийшла. Це максимум, який я зміг вижати зі свого блендера. Ви можете зробити більш текстурну е, текстуру цього соуса, яка вам більше подобається. Тобто, по факту, це такий аналог соуса песто, але більш простий варіант і більш швидкий, із простих інгредієнтів. Тобто руколу ви можете знайти будь-де, в будь-якому магазині, з базиліком можуть бути проблеми. Також горіхи ми беремо не кедрові, а беремо звичайний грецький горіх.
Сир пармезану, також можете взяти будь-який інший сир. Замість оливкової олії беремо звичайну олію. Тобто просто смачно, але цей соус підійде до будь-чого. Просто відварили макарони, додали цей соус, смачна вечеря, обід у вас готовий. Посмажили шашлик, зараз буде сезон шашлику. До риби, до м'яса, до курки, до всього цей соус ідеально підійде. До овочів, да будь ласка. Тому користуйтесь, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам. Не забудьте подивитись відео, які виб'ють тут, тут, тут. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па. М.